Дивний вигляд, незвичайний смак, несподіваний спосіб приготування, спірні інгредієнти. Є страви, для першої дегустації яких необхідні сміливість і цікавість. Результат таких експериментів може бути різним. Від бажання негайно виплюнути до подиву «Треба ж смачно!». В цьому відео ми розповімо, які найнезвичайніші страви існують у різних країнах. Заварюйте улюблений напій, вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайку, перевірте підписку на канал, а ми починаємо! Шірако, Японія. Назва японської страви перекладається як «білі діти», що е, недалеко від істини. Цим словом називають молочко, тобто риб'ячі сім'яні залози або сперму. Молочко можна відварити і подати з соусом або обсмажити в клярі. У готової страви ніжний вершковий присмак і кремова консистенція, але її походження багатьох позбавляє апетиту. До речі, напишіть у коментарях, що зі страв у цьому випуску ви б спробували та чому. А може, хтось вже щось з цього куштував? Напишіть про свій досвід, це цікаво не лише нам. Санакчі, Корея. Восьминогів можна їсти в різному вигляді – смажити, тушкувати, маринувати, але в санакчі їх подають ще живими, цілими або розрізаними на шматки з кунжутною олією та кунжутною посипкою. Санакчі не тільки дивна, але й небезпечна страва. Якщо восьминоги присмокчуться до горла щупальцями, це може призвести до смерті від задухи. Мопане, Ботсвана. Комахи можуть бути багатим джерелом білка, особливо якщо м'ясо в країні дістати складно. Цвіркунів, черв'ячків і гусениць їдять у багатьох країнах. Наприклад, у Ботсвані смажать або коптять гусениць мопане. Таку страву їсти досить дивно, але, кажуть, вона смачна. Збирають гусениць вручну, зазвичай це роблять жінки та діти. Нутрощі витягують, варять, а потім сушать на сонці. Оброблені таким чином гусениці можуть дуже довго зберігатися. Але мопани часто їдять і сирими, або з'їдаючи повністю, або відірвавши попередньо голову. За різними оцінками, щорічно збирається близько дев'яти з половиною мільярдів таких гусениць, а прибуток з їх продажу сягає до вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. Сюрстрьомінг, Швеція. Національна шведська страва з'явилася випадково, коли через дефіцит солі під час однієї з війн у шістнадцятому столітті оселедець консервували з невеликою кількістю солі або взагалі без неї. Сильний запах і кислуватий смак то чи квашеного, то чи протухлого оселедця несподівано багатьом сподобався. Сюрстрьомінг продається у Швеції й зараз, коштує набагато більше, ніж оселедець, приготований за класичною рецептурою. Схожі страви є майже у всіх скандинавських народів. Мабуть, це найпопулярніша дивна страва в Європі. Ми впевнені, що більшість наших глядачів чули про сюрстрьомінг, але залишити його поза рейтингом ми просто не могли. Копі лювак, В'єтнам.
Найдорожча кава у світі готується з особливих зерен, в обробці яких беруть участь невеликі звірки-мусанги. Вони поїдають найстигліші та найсоковитіші плоди дерева кави. Кавові зерна в шлунку не перетравлюються, але піддаються впливу ферментів, набуваючи особливого смаку та аромату. Зерна відмивають від екскрементів і сушать на сонці. На думку гурманів, кава з них виходить відмінна. Подібним способом, але за участю слонів, готується інша елітна кава під назвою Black Ivory. Уїтлакоче, Мексика. У такос або кесадильї цей мексиканський делікатес виглядає цілком звичайно, як сушений гриб, але у первозданному вигляді викликає відразу і жах. Уїтлакоче, він же мексиканський трюфель, має й іншу, менш красиву назву – пухирчаста сажка. Так називається грибкова інфекція, що вражає качани кукурудзи. Зерна в них роздуваються, стають сизо-чорними, але, на думку любителів уїтлакоче, дуже смачними. Вважається, що страви із заражених зерен більш корисні, ніж зі звичайних, і мають лікувальні властивості. Ескамолес, Мексика. Ще один мексиканський делікатес – ескамолес. Зовні нагадує крупу, а за смаком – вершкове масло з горіхами. Насправді страву готують з личинок чорних мурах, її використовують, наприклад, як начинку для такос. У їжу йдуть великі мурахи певного виду, що живуть у коренях агави. На початку літа вони вибираються зі своїх підземних мурашників назовні, і по всій Південній Америці настає сезон мурашиної ікри. Ескамолес їдять як сирими, так і у приготованому вигляді. Тушковані з цибулею мурашині яйця стають схожі на зернистий сир. Їх їдять загорнутими в тортиллю, коржик з кукурудзяного борошна. За смаком вони нагадують підсмажений рис з горіховим ароматом. Любителі мурах вважають, що вживання в їжу комах зміцнює м'язи, імунну систему та уповільнює процеси старіння. Мармайт, Великобританія. Страви британської кухні можуть бути досить специфічними. Взяти хоча б кров'яну ковбасу або пиріг з таргейзі з стричачими з нього риб'ячими головами. Одна з таких дивних страв – мармайт. Темно-коричнева солона паста з екстракту дріжджів, яку англійці охоче мажуть на хліб і крекери. Першу версію придумав німець Юстус фон Лібіг, талановитий хімік і викладач, батько індустрії азотних добрив і один із засновників органічної хімії. У другій половині тисяча вісімсот сорокових Лібіг став займатися і хімією, пов'язаною з приготуванням їжі. Випустив низку досліджень і виявив, що пивні дріжджі, що залишилися після виробництва, можна концентрувати, піддаючи аутолізу. Власні ферменти дріжджів розщеплюють їхні ж клітини. І більше того, такий концентрат можна безпечно і з задоволенням вживати в їжу. тисяча дев'ятсот другого року компанія Marmite Food Extract Company запустила виробництво намазки, а до тисяча дев'ятсот сьомого попит зріс настільки, що відкрили і другу фабрику біля Лондона.
За спогадами одного з місцевих, у його дитинстві у Воксхолі на півдні Лондона недалеко від заводу стояв нестерпний сморід. Місцеві навіть просили знизити для них розмір муніципальних податків, але нічого не домоглися. А щодо смаку, у Великобританії вважається патріотичним обов'язком мати чітку позицію щодо мармайту. Ви за чи проти? А якщо хочеться зав'язати жваву суперечку, це найкраща тема для обговорення. Головне не перестаратися, адже з місцевих байок ми знаємо, що мармайт розділяє сім'ї, викликає сварки на роботі та руйнує дружбу. Хтось навіть характеризує його як пронос диявола і рекомендує уникати його будь-якою ціною. А хтось не може уявити без нього й дня свого життя, тож бере у подорож спеціальну туристичну версію вагою сімдесят грамів. У будь-якому разі ми не судимо людей за їхні погляди та смаки. Смажене масло С Ш А. Як тільки не називали цей дивний десерт. І коронарною хворобою на тарілці, і закускою для закупорки артерій, але ласунів зі С Ш А та Канади це не зупиняло. Назва страви повністю відображає її суть. У процесі приготування заморожене вершкове масло рясно панірують у солодкому клярі і занурюють у фритюр. А для більшого ефекту посипають цукром або поливають глазур'ю. Навіть від опису серце починає боліти, тож ми хутчіше прямуємо далі. Смердючий єпископ, Великобританія. Це одна з найнезвичайніших страв. Сир з такою назвою готують з молока корів особливої породи, а при дозріванні занурюють у сидр, зроблений з груш Stinking Bishop, смердючий єпископ. Готова страва має напіврідку консистенцію і відрізняється різким запахом, якщо не сказати більше. У музеї огидної їжі в шведському Мальмьо смердючий єпископ сусідить з французькими сирами Епуас, Рокфор і Вйо-Булонь та датським Гамле Олес. Натто, Японія. Улюблена страва японців зовні нагадує боби з розплавленим в них сиром. Але липку тягучу текстуру забезпечує зовсім не сир, а тривала ферментація. Завдяки цьому соєві боби набувають своєї дивної консистенції, солоного смаку і різкого аміачного запаху. Перуанський куй, Перу. За смаком ця страва не дуже відрізняється від курки або кролика, але психологічно з'їсти її зможе не кожен. Куй – це морська свинка, яка нічим не відрізняється від наших домашніх улюбленців. У Перу їх традиційно заводили не для дітей або у якості домашнього улюбленця, а для запікання в печі. Робили це навіть не розділюючи тушку. Мет, Німеччина. Він же тюрингенський фарш, популярна страва родом з Німеччини. Мет роблять із сирого свинячого м'яса, неодмінно холодного з додаванням цибулі та спецій, кмину, солі та чорного перцю. Можна сказати, що це більш знайомий нам татарак, який дуже люблять чехи, але зі свиного фаршу, а не яловичини.
Сирий фарш подають як холодну закуску або намазку для ранкових бутербродів. Незважаючи на те, що мед з'їдають прямо в день приготування, він вважається навіть більш небезпечним, ніж страви з сирої яловичини, карпаччо або тартар. Саме свинина частіше буває заражена небезпечними бактеріями та паразитами. Мариновані очі вівці. Монголія. Ця древня монгольська страва за однією з версій використовувалася для боротьби з важким похміллям, ймовірно, щоб очистити шлунок. Якщо ви думаєте, що це звучить неапетитно, не зловживайте спиртним у Монголії, адже вам точно запропонують з'їсти кілька маринованих очей вівці в томатному соусі. Утім, на Сицилії порадять з'їсти сушений пеніс бика, тому обачніше під час подорожей світом. Очні яблука тунця. Японія. Японський делікатес продається в рибних лавках на рівні з тушками та стейками. Кажуть, після теплової обробки очі тунця за смаком нагадують кальмари. Очні яблука з тунця, як і більшість морепродуктів, є корисними закусками з високим вмістом білка і низьким вмістом калорій. Вони також є гарним джерелом заліза, кальцію та вітаміна А і С, а також чудовим джерелом омега три жирних кислот, які можуть допомогти зменшити запалення та покращити здоров'я серця. Касу марцу, Італія. Касу марцу перекладається як гнилий сир, що відповідає дійсності. Його виробляють із цілком звичайного сиру пекорінно, куди заселяються молочні мухи. Такі мешканці сильно змінюють сир. Він стає м'яким, кремоподібним, починає неприємно пахнути. Перед вживанням касу марцу комах можна видалити, в іншому випадку доведеться їсти сир в окулярах, щоб вони не залетіли в очі. Деякі гурмани обирають саме такий варіант, насолоджуючись гнилим сиром з присмаком комах. Страва дуже небезпечна, але ми думаємо, ви це і без нас зрозуміли. Ну що, не знудило? Тоді підтримайте нас коментарем. До речі, у нас є Patreon, можете підтримати нашу роботу. З вами була Історія на тарілці. Не забудьте поставити вподобайку, перевірити підписку та увімкнути сповіщення, щоби не пропустити нові відео. Побачимося!